Кількість загиблих зросла до 3. У Львові на вулиці княгині Ольги прогримів потужний вибух. Внаслідок цього у двоповерховому будинку спалахнула пожежа. На місце трагедії одразу прибули надзвичайники. Вони розбирали завали та шукали під ними людей.
По прибуттю дійсно було візуально встановлено, що є значні розрушення будівлі і тривала невелика пожежа. Пожежу ліквідували, проводили розбір завалів.
За інформацією правоохоронців, причиною вибуху став витік газу в приміщенні гаража. Частина приватного будинку повністю зруйнована. Мешканці будинку поряд кажуть, вибух був дуже гучним. Деякі навіть сплутали його з можливим ракетним ударом.
Чув тільки вибух біля 21-ї години, сильний вибух. Достатньо такий детонація гучний.
Це був сильний вибух, і я налякалась, можливо, це влучання. Я вже пам'ятаю, коли були вибухи, ракети влучали в житлові будинки. Це поруч, я біля мене. Справа в тому, що пролунав вибух, я налякалась, можливо, я не почула оголошену тривоги.
Відомо, що загалом у домі проживали 6 осіб. Внаслідок вибуху газу троє людей загинули. Це 82-річна жінка, 37-річний та 75-річний чоловіки. Ще п'ятеро осіб отримали поранення. Серед них двоє дітей віком 7 та 11 років. Всі поранені отримали опіки різного ступеня важкості і зараз перебувають під наглядом лікарів. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.